Поради батькам при підготовці учнів до ЗНО та Д П А. Не підвищуйте тривожність вашої дитини напередодні екзамену або тестування. Не критикуйте його після іспиту. Це може негативно вплинути на самооцінку та характер підлітка. Також підбадьорюйте дитину, хваліть за те, що вона робить все добре. Переконуйте, що вона добре складе іспит і що їй все під силу. Пам'ятайте, чим більше часу буде, буде дитина боятися невдач, тим вірогідніше, що він припустить помилок. Також спостерігайте за самопочуттям вашої дитини. Ніхто, крім вас, не в змозі вчасно попередити перенавантаження чи погіршення стану здоров'я вашої дитини. Також пояснюйте дитині про важливість змін діяльності від активної інтелектуальної роботи до відпочинку та релаксації. Також зверніть увагу на харчування дитини. Під час інтенсивного інтелектуального навчання дитині потрібна поживна і різноманітна їжа. Їжа має бути збалансованою та також повинні в раціоні бути присутніми вітаміни. Такі продукти, як риба, сир, горіхи, курага, стимулюють роботу головного мозку не тільки дітей, а і взагалі. Також зберігайте тишу, зведіть до мінімуму фактори, що можуть відволікати дитину від занять. І частіше цікавтеся, як проходить підготовка, що хвилює учня, і створюйте сприятливу атмосферу для ефективної роботи. Хай вам щастить!